Там є Серега, а він що тут живе чи що?
Знаю.
Пане Анатолію, додому?
Ні, на виконком продовжую.
Перепрацьовуйте, перепрацьовуйте.
Ну, а що зробиш? Посада?
Гроші?
Гроші і посада, так.
Хто з вашої сім'ї працює у Новороздільській міській раді?
Якщо це має відношення до справи, будь ласка, це ніхто не скриває, це можете відкрити декларацію любу. Це моя дружина працює, мій син працює. Все згідно чинного законодавства.
Тобто
Так, в межах в рамках законодавства.
і інші члени сім'ї у вас, у вас присутні?
Так, мої, я ж сказав, моя дружина і син мій працює в міській раді, так.
Хто?
Але без...
Е, у вас, у вас є ще, крім того, син або дочка інші?
Ні, немає більше нікого, так.
Тобто повністю, в повному складі сім'я працює у вас?
Так, у повному складі сім'я працює в Новороздільській міській раді.
Я питаю, тому що у нас, у нас є журналістське розслідування про бюджетні сім'ї. Ну, пита, тема бюджетні сім'ї.
Я розумію, так, ну, так, хороша тема, але дивіться, в мене багато сертифікатів про, ем, про, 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 про спільна робота близьких осіб, бачите, от.
Ну, хороша тема чи не хороша? Як ви вважаєте?
Я тут дуже вивчаю сильно. Спільна робота близьких осіб, от буквально от був, відбувся семінар е, в четвертому, двадцять п'ятому, четвертому місяці двадцять п'ятому році, будь ласка. Е, і тут ніякого порушення корупційного законодавства немає, тому що підлеглі е, прямих мені немає е, осіб. Якщо стосується якесь питання когось, то я тоді заявляю конфлікт інтересів і не голосую про це питання. Тобто я дію чисто в межах закону України про, про запобігання корупції. Все. Якщо вас це цікавить.
Ну, ми, ми, ми не про корупцію зараз йде мова. Мова йде тема.
Ні, ну це впирається в корупцію все, тому що робота близьких осіб, це якщо вона є з порушенням, так, це корупційне діяння.
Ні.
А в даному випадку корупційних діянь немає, тому я не зрозумів питання, розумієте? Якщо ви хочете вияснити, чи є корупційне діяння, будь ласка, можете запити давати, хто що коли робив відносно моїх родичів, хто якусь вигоду отримав, чи я, чи вони, чи є я в прямому підпорядкуванні, моя дружина мене, чи мій син мене. Кожен на своїй посаді працює, кожен в свій час прийшов законно, за конкурсом, і воно так сталося, що ми всі разом працюємо на даний час.
Скільки часу ви вже працюєте у міській раді?
Я працюю більше двадцяти років.
Тобто ви...
Дружина десь вісімнадцять, сімнадцять, десь сім, десь чотирнадцять-п'ятнадцять років працює. Було місце, він починав з, з, з друкаря, секретар-друкар відділу Державного реєстру виборців і поступово-поступово доріс до начальника відділу.
Добре, за стільки часу вам, вам відомо майже все в міській раді. Скажіть, будь ласка, чи є ще бюджетні сім'ї в Новороздільській міській раді? Інші бюджетні сім'ї? З іншими прізвищами
Ну, є, звичайно, ще є, так, якщо так називати бюджетні сім'ї, так, є, за, за місцем роботи працює чоловік і дружина, так, є. У нас дехто тут?
і, і, і діти, так?
Ні, дітей немає, дітей немає, тільки чоловік і дружина, наскільки мені відомо, так. Тільки чоловік і дружина працює. Дехто побрався просто в міській раді працюючи, тобто знайшов свою половинку. У них теж, я думаю, все з антикорупційним законодавством все в порядку, тому що немає прямого підпорядкування.
Та не про корупцію ми зараз говоримо, ми зараз говоримо про факти.
Ну, ну. Вибрав свій шлях. Мій син закінчив економічний факультет, має вищу освіту, пішов, починав з друкаря, секретаря, і поступово доріс до начальника відділу. До нього претензій хтось має, не знаю, будь ласка, якщо попитайте інших людей, які до нього претензії. Дружина в мене теж заступник головного бухгалтера, спеціаліст вищого профілю, без неї не обходиться ніяка робота. Можете запитати головного бухгалтера, як вона її оцінює. Тобто, якщо ви вважаєте, що там хтось когось пропхав, то вибачте мене, ніхто нікого не пропихав. Всі пішли за своїм, то кажуть, покликанням і згідно своєї, ну, своїх, своєї відповідальності. Бо є, я знаю, ну, можу сказати, що є дійсно, що пропихають своїх там, ну то менше стосується нашої міської ради, я говорю взагалі по Україні. Бо така має.
Ви є голова виконавчого комітету. А які посади займають члени вашої родини?
Ну, я вже казав, дружина заступник головного бухгалтера, син начальник відділу е, інформаційно-технічного забезпечення зв'язків з громадськістю. Він по комп'ютерах, ну, по, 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 по техніці.
Ну, трошки такі посади серйозні, так? Ну, начальницькі, будемо так сказати.
Ну, начальники, так, звичайно, так, так. То поступово починали всі з, з головних спеціалістів, а син починав з оператора, взагалі не був, не був державним службовцем.
На цю тему медіа з вами вже спілкувалися? От.
Ні, не спілкувалися ніколи, тому що питання ніякого ніколи не виникало.
Тобто, на наша інформаційна агенція «ІНФОСКОП» це перше вас запитала про бюджетну сім'ю, так?
Так, так. Так, звичайно, ви перші мене запитали, так. Ну, це
А які ще медіа є в Новому Роздолі?
Ну, я не знаю, які медіа ще є там.
Ну, які ви знаєте, ну.
Ну, «Вісник Розділля» є наша газета, ну, вже тепер не наша вона, вона є, вона є незалежна, та, ми тільки оприлюднюємо деякі статті за, за кошти бюджету, ну, свої інформаційні матеріали.
Угу.
І все, і я там решту, що на Фейсбуці там є якісь там, ну, наше розділля, інші розділля, я це не читаю і не спілку, ну, не, не це, не розумію, ну, не, не вникаю там в ті, в ті теми.
Я зрозумів. Ну, дякую вам за, за висвітлення діяльності бюджетної сім'ї.